Всім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці?». Сьогодні ми знову розкриваємо 10 коробок з Укрпочти, які не забрали. Почнемо ми з одної великої коробки, яка стоїть просто здоровенна коробка, і хочемо показати, що всередині, а далі знову пограємо в якусь тематичну гру. Отже, коробка отакого розміру. Ну просто навіть в екран не влазить. Вона здоровенна. Що в ній, як ви думаєте? Вона легенька, здоровенна коробка. І в ній я навіть не розбирав. Я просто відкрив, подивився, що зверху. Купа декоративних сухих рослин. Різного гатунку. Я не знаю, скільки це може коштувати. Я не знаю, кому це потрібно. Ну, певно, якимсь флористам або декораторам, або ще щось. Но вона огромна і тут куча всього. Я теж, ну, часто користуюся всяким таким декором, коли роблю свої фотографії і відео. Але ви бачите, там до дна різного цікавого, складеного, там якесь бавовна, листки, коротше, ще щось цікаве. Я не знаю, як його оцінити, але, можливо, ну, ви мені підскажете, скільки приблизно це коштує. І якщо ви хочете собі таку коробку, або ви тематично займаєтесь декором, чи ви там флорист, чи фотограф, як завгодно, ми можемо про це домовитися, або навіть розіграти її тут. Тому що, ну, розбирати її не хочеться. Скоріш за все, вона потрібна дуже специфічним людям. Уявіть, що ви в здоровенній конторі і вам подарували абсолютно різні люди 9 подарунків. Так, я знаю, що на таємного Санту зазвичай дарять один подарунок, тому що кожен міняється. Але це така контора, що подарунків було більше, і всі подарили подарунки всім. Тому ви отримали прямо в вашій компанії, офісі, цілих 9 подарунків, при тому, що ви там працюєте зовсім недовго. Буквально 4 дні. Тож, один з 9 подарунків ось. Можливо, тут якийсь одяг. Скоріш за все, дуже буде дивно, якщо його подарували, а воно не на вас, або взагалі жіноче. Може, це якийсь натяк. Давайте подивимося, що там. Що там, що там, що там. Тут якийсь одяг, я ж казав. Ну, це було очевидно. Хоча, давайте подивимося, що там. Thrasher. Skateboard Magazine. Воу! Skateboard Magazine. Це якась прям кофта з капюшоном, напевно. Да? Я вгадав. Кофта з капюшоном. Па-бам! Від Skateboard Magazine. Trash Magazine. Ну, прикольно. Вона з марочкою. От, тут щось написано. Тільки від них. Для яких-то прям затятих скейтбордистів. Фірмова кофта. Зараз ми дізнаємося, скільки вона коштує. Але це чудовий подарунок. Якщо в одному з випусків ми дивилися, що могло би врятувати вас на безлюдному острові, то ми би там загинули однозначно. А тут таємний Санта подарував хороший подарунок в першій же посилці. Дивимося далі.
Отака коробочка. Непонятно, що там, але коробочка явно гарна. І будемо дивитися. Розкриваємо. Sexual Vision. Продукт and... Простір сексуальних знань, товарів та експериментів для тех. Клас. Що це попалося на нашу тему таємного Санти, а не інших тем. Тут щось сексуальне. Тобто з якогось магазину секс іграшок, можливо. Не знаю. Давайте подивимося разом. Це хороший намек. Ого! Оце крутий Санта в мене! Бомбезний Санта! Це шик. Тут якийсь мега вібра... Я просто розумію, що люба штука з секс-іграшок коштує нереальну купу грошей. Ну, тобто це від 2000 і вище. Зараз ми побачимо це для жінок чи для чоловіків, я ще не знаю, але тим не менше. Це якийсь крутий... Інструкція є. Він ще й працює через телефон. Шик. Тому ця штука реально дорога. Рінг-вібратор називається. Це мені нічого не каже. Це вібратор у формі кільця. Але він отак виглядає. Шикарна якась бомбовіщ. Всім дякую. <laughs> Йдемо далі. Наступний ось цей. Йдемо далі. Третій подарунок від Санти, прихованого Санти, нашого уявного офісу, в якому ми уявно працюємо 4 дні. В одному пакунку нової почти, інший пакунок нової почти. Дуже приємно, дякую. <laughs> Я на цьому все. Відкриваємо наступний пакуночок. Ну, перші два мені дійсно сподобались подарунки. Це, ну, клас. Вогень, я б сказав. Тут іще один пакуночок. Хтось дуже любить пакуночки. А тут, значить, пакуночок. Щось таке прям запаковане. Господі, що це? Якась зарядка. Запаковано ще раз потім. Целофан. Запакували так, ніби це, я не знаю, зарядка від ядерної бомби. Але це просто перехідник на якусь євророзетку, на ось таку. І до таку. Якийсь перехідник на якусь американську чи євророзетку. Не знаю, що це таке. Traveler адаптер. Ну да, ну, перехідник для подорожей. Може в Америку, щоб їхати. Там, певно, інші розетки, не знаю. Ми це вияснимо. Прикольна, цікава річ. Йдемо далі.
Отака коробочка. Легенька дуже. Давайте вскриємо і подивимося, що там відразу. Ах, напевно, відкрили. Ні, ще не все. Ще отут треба обрізати по бокам, і тільки потім вона відкриється. Круче сейфа. О, ну тут хтось підготувався. Бачите, підготувався. Хтось прям обв'язав красиво подаруночок, красивою ниточкою. Це приємно і виглядає гарно. І така ниточка прям бабусина, домашненька. Давайте подивимося, що там всередині. Блін, замотане по-серйозному. Тут щось м'якеньке, можливо, якась іграшка. Ну, нічим не пахне. Можливо, якась іграшка. Ну, тут навряд чи щось от їстівне, бо їстівне, в принципі, відправляти не можна, але тим не менше. Думаю, якась іграшка. Або подушечка з травою. Ні, тут нитки! Ха! Ось цією ниткою були зав'язані ось ці нитки. Дякую, дякую. Значить, що в нас? Борго де Пазі, Клара, Made in Italia. Щось там щось, якісь нитки для в'язання. Явно куплені десь за кордоном. Nice. Nice. Комусь був гарний, ну, мені був гарний подарунок від когось, певно, постарше тих, хто працює зі мною в офісі. Не знайшли нічого іншого. Йдемо далі. Відкриваємо ось цей пакунок. О, тут, значить, щось воно повернулося. Щось тут велике, дуже схоже на якусь книгу або альбом, або блокнот, як ми вже вскривали. Ну, це дуже корисно, скоріш за все, в офісі книги і блокноти – це саме те, що треба дарити. Це я вам кажу. Хоча в офісі не працював жодного дня. Але у мене такі думки. Тож, ми відкрили, дістаємо. Що тут опять якась упаковка? Ну, ви бачите, через скільки слоїв упаковки я продираюся, щоб показати вам, що дійсно всередині. Що відбувається. І тут іще одна упаковка. Вже якась попроще з великої кишені. Бачите, м'ясце тут, <laughs> все як надо, в коробочці. Ну, молодці, що було вдома, те й запакували, але теж заклеїли скотчем. Все, треба це все продирати. Добиратися, знов добиратися. І що тут? Господи, що це? Якась книжка. Нашу так книжку упаковку? Вона ще в одній упаковці, щоб ви розуміли. От, книжка «Реструкт», книга Максима Тесака. Ще в одній упаковці в плівці. Так. Коротше, якась книжка. Не знаю про що. Щось на реальних подіях. Можливо, можливо, ні. Ми дослідимо, скільки вона коштує. Хто знає, що за книжка, або може порекомендувати читати чи не читати, пишіть в коментарях, бо дійсно не хочеться тратити час на щось незрозуміле. А ще вона, скоріш за все, російською мовою, тому ще менше хочеться часу на це витрачати. А ми продовжуємо. Що? І ще таємний Санта подарував нам ось цей пакуночок. Тут щось таке прям, ну таке, знаєте, як шкіра на дотик, але таке тоненьке воно. Ну, Як шкіра через пакет. Понятне діло. Давайте відкриємо і подивимось, що тут. Що тут таке? Да, тут якийсь клатч. Сумка клатч. Не знаю. Сумка клатч. Красивого кольору. Ось така. Гаманець. Не знаю. Нова. Нова. Ні, це Avon. Це від Avon, господи! Вот оно що! Мене заманюють в кабалу. Сумка від... Ого, сумка клатч від Avon. Отакенна. Вона, ну, не скажу, що вона нова. Трохи припала пилюкою, трохи хтось нею користувався. Ну, але тим не менше, ну, а може і не трохи. Я думаю, що вона майже нічого не коштує, бо такі роздають безплатно всім, хто торгує Avon. А може і ні, я може помиляюся, хто знає, пишіть. Ну, дивимося далі. Залишилося три пакуночки. Відкриємо великий. Щось шарудить. Щось шарудить всередині. Тут якісь таблетки, напевно. І щось іще. Тут багато написано. Прийшла якась людина на почту прямо зі своїм пакетом, переклала сюди пакет Укрпочти і каже, відправляйте. А що там, як буде видно? А ні, дивіться, воно все позапаковане. Для потенції, ви бачите це? Для потенції. Карпатський високогірний трав'яний чай. Так, ну ми чай вже відкривали, а тут якийсь прям модний. Модний. В модних упаковках, вакуум чи яких там дуже крутих. І його тут багато. Це все чай. Фу, ну так воняє. Краще б тут було мате, але це, певно, зелений. Значить, всередині парило, звіробій, дверебій, календула, пижмо, <laughs> кропива, лист ожини, суниця. Ну, блін, прям для потенції багато. Що тут прям все для потенції. Нічого ні для чого іншого тут нема. Тут все, все для потенції. Значить, тут є ще один сертифікат. А, це від цієї клініки, яку ми вже отримали на 500 гривень. Ще 500 гривень сертифікату. Ми скоро купимо цю клініку з потрохами. Значить, знову у них тут лежить якась штука. О, лежить інструкція. Ну, в общем, багато карпатського потенційного чаю для потенції. Це, якщо взяти до уваги ще і вібратор, який ми знайшли, то це для потенції прямо в одному випуску, ну, шикарно один одному підходить. Тобто якась дві людини подарували на одну сексуальну тематику.
Цілих два подаруночки. Рухаємось далі. Рухаємось далі. У нас ще два подарунки від таємного Санта в нашому уявному офісі, в якому працюємо 4 дня. Ось такий подарунок, легенький, там видно якась коробка і, скоріш за все, в ній нічого нема. Але давайте подивимося. Роздеремо. Ой-ой-ой, тут якась дитяча штука, дивіться. Чіпіо. Wooden Animals. В общем, якась іграшка. Можливо, для дітей. Made in Ukraine 2022. І тут вказаний їхній. Це прям реклама. Тут вказаний їхній Інстаграм. О, ні, це не іграшка. Це деталі для того, щоб самому зібрати іграшку. Типу, збери іграшку handmade. Ну, отакий конструктор для збору іграшки. Наповнювач, нитки, деталі для лисички, скоріш за все, деталі для медведика, деталі для, це, певно, олень, для оленя, деталі. О, тут є. І для деталі для єнота. Тут ось намальовано, що вам ще повинні забрати. Є інструкція. Це шикарно, що інструкція є. От дивіться, body, bear, коротше, сам все збираєш, набиваєш і навіть зшиваєш. Дуже зручно продавати такі речі десь там на Etsy чи ще десь. Ну, прям бізнес, йо-моє, шик. Я б теж таким займався. Але дякую. Клас. Дякую. Коли не буде чого робити, будемо збирати. Прикольно. Йдемо далі. Остання посилка від нашого таємного Санти. Відкриваємо і будемо дивитися, що у нас там всередині. Що тут у нас? Якийсь пакет з якогось фірмового магазу. Тут у нас якийсь. Ой, тут у нас вишиванка! Ого! Вишиванки ще не було! Оце крутяк! Дивіться, яка. Бомбезно! Оце розрив. Красота! Йо-моє, дивіться, вона вишиванка ще й з поясом. Я задоволений. Дякую за подарунки від таємного Санти. Чекайте наступний випуск, підписуйтеся, ширте коментарі, будемо розігрувати якісь призи, якщо ви будете.